Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і запрошую на заняття з ліплення «Гостинці від Миколая». Ось і настало довгоочікуване свято. До нас у гості завітав святий Миколай. Він справжній чарівник, тому дітлахи вірять у дива і чекають на свято. Щороку, а саме з 5 на 6 грудня, він ходить від хати до хати і розносить всім слухняним, добрим та чемним діткам різні солодощі та подарунки. Малята, я впевнена, що ви всі були чемними та слухняними. Тож давайте разом зі мною зробимо ось такі солодощі і складемо їх у чарівний святковий чобіток. Подивіться, які цукерки зробила я. Всі вони складаються із джгутиків. Фіолетова цукерка із одного джгутика, помаранчева і жовта з двох, а сама велика кругла цукерочка складається із трьох різнокольорових джгутиків. Кольори ви можете обрати самостійно. А для роботи нам знадобиться дошка для ліплення, пластилін, шаблон чобітка, який ми прикрасили заздалегідь. А отвір для цукерочок вам зроблять батьки, дерев'яні палички та серветка. І, як завжди, малята, нам потрібен гарний настрій. Тож, до роботи, малята. Малята, починаємо працювати. Спочатку ми будемо ліпити цукерочку із одного жгутика. Беремо фіолетовий пластилін, розминаємо його гарненько і скочуємо між долоньками, рухами вперед-назад, довгий жгутик. Можна розкочувати і на дощечці. Ось, малята, такий жгутик треба розкачати. Жгутик готовий, тепер починаємо його скручувати. Пригадайте, як ми з вами ліпили равлика. Ось так. І з'єднали. Перша цукерочка наша готова. Надіваємо її на паличку і відкладаємо на серветочку. Тепер будемо ліпити цукерку із двох довгих жгутиків. Беремо жовтий пластилін і помаранчевий. Розминаємо його і розкочуємо жгутик. Спочатку в руках, а потім на дощечки.
Малята, ось такий жгутик треба розкатати. Відкладаємо його в сторону, беремо помаранчевий пластилін, також розминаємо його, кладемо між долоньки і розкочуємо жгутик. Потім кладемо на дощечку і також продовжуємо розкочувати тоненький довгий жгутик. Ось так, малята, ось такий довгий жгутик у нас повинен вийти. Жгутики повинні бути. Малята, ось так я закрутила наші жгутики на дерев'яну паличку. Цукерочка наша вже готова. І залишається нам остання, найбільша цукерка. Вона складається із трьох жгутиків. Жгутики розкочувати ви вже вмієте, тому починайте працювати самостійно. Малята, наші смужечки готові. Беремо їх, з'єднуємо зверху і починаємо їх обгортати, прокручувати. Ось так. Кладемо на дощечку і так само складаємо, як складали першу цукерочку. Наша цукерка з трьох кольорів також готова. Надіваємо її на паличку і відкладаємо на серветочку. Ось які гарні цукерки, малята, у мене вийшли. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи у групі в Вайбері.